Необлаштовані узбіччя, вибоїни на дорозі та стерта розмітка. Таке побачив представник громадської ініціативи «СOST UKRAINE» Максим Корнієнко під час перевірки ремонту дороги Суми-Полтава. Йдеться про ділянку в обхід Сум протяжністю майже двадцять кілометрів.
Ось ці фотографії ремонту дороги Суми-Полтава зробили три тижні тому. Ладнати її окремими ділянками почали у вересні минулого року. На фото показано, який вигляд мали узбіччя та саме покриття під час перевірки.
Один із основних моментів, на який ми звернули увагу, це необлаштовані узбіччя, які є значно занижені стосовно висоти дорожнього полотна, є неущільнені і місцями спостерігаються моменти, коли явно автотранспорт заїздив на узбіччя і там, і там застрягав, <laughs> скажімо так. Стосовно дорожнього одягу саме, то лише на одній ділянці із трьох вже облаштовано верхній шар, але в той же час на ділянці від Старого села до Верхньої Сироватки вже спостерігаються суттєві моменти пошкодження ущільнюючого шару. Є вибоїни досить в напрямку, чим ближче до Верхньої Сироватки, там більшого розміру, більшої глибини.
Також вздовж траси є пошкоджені дорожні знаки, там, де облаштували покриття, стерлась розмітка.
Ми усвідомлюємо, що роботи ще не завершені, що оплачено десь, ну, близько половини лише договірної вартості. Оформили звернення, в якому прописали, щоб замовник додатково провів обстеження ділянки стану проведення робіт і звернув увагу на зауваження, і підряднику, підряднику усунув все, що вже допущено, для того, щоб в подальшому не, ситуація не стала ще гіршою.
Ремонтує обхід міста Суми консорціум «Мікстрансбуд». Вартість робіт за договором майже двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. За словами голови консорціуму Альони Філіної, наразі виконали вісімдесят відсотків від усіх. За це отримали близько половини грошей.
Ми виконуємо роботи, виходить, фінансування як такого повного немає. Частково є, а частково ні. Ми в минулому році узбіччя взагалі не актували. От, нам служба за них взагалі не платила ніякі кошти за узбіччя, тому ми його робили частково. У нас зараз працює в даний час на об'єкті три екскаватора, які натягують тільки узбіччя і доїжджають ще два. Працюють вони повні робочі дні, тому з найкоротші терміни усі узбіччя будуть натягнуті. Так як укладений ще поки нижній шар вирівнюючий, не щема, а не верхній шар, так? А, допускаються десь якісь такі незначні а, вибоїни, так, які своєчасно усуваються повністю.
І так само на в коротші терміни буде накрито все верхнім шаром ЩМА, повністю накрито, де вже, звичайно ж, не буде ніяких вибоїн. Розмітка стерлася, ні, розмітка то малювалася, малювали ми її за свій власний рахунок, не за рахунок бюджетних коштів чи служби коштів, то була нанесена тимчасова розмітка лише на той період, на період зими. Тому, коли буде зроблено вже верхній шар ЩМА буде накритий, нанесеться та розмітка вже довготривала, пластикова.
Загальна протяжність дороги майже двадцять кілометрів. За інформацією речниці служби автодоріг у Сумській області Лілії Шевченко, на тепер підрядник відремонтував трохи більше чверті, поки жодного кілометра в експлуатацію не введено. Також додала, що лист від СOST UKRAINE щодо якості робіт отримали тридцять першого травня. Він зараз на розгляді у інспектора, який здійснює технагляд цього ремонту. Сьогодні вибоїна, яка три тижні тому була ще тут, залатана. Згідно додаткової угоди, яку служба автодоріг уклала з підрядником двадцять четвертого березня цього року, здати об'єкт вони мають до кінця наступного року. Альона Філіна каже, дороблять об'єкт до кінця цього літа.